Підходить до закінчення дві тисячі двадцять п'ятий рік, рік війни і турбот про наше життя, адже кожного дня рашистські агресори наносять по Україні дронові і ракетні обстріли. Кожного дня ми співчуваємо потерпілим від цих прильотів і думаємо над тим, як довго ще все це буде продовжуватись. Сьогодні я вам покажу, як в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році працювали і відпочивали селяни-трудівники села Чепіль Балаклійського району, що на Харківщині. Голова правління цього господарства Зінченко Валерій Павлович попросив мене, щоб я на протязі цього року знімав його господарство для історії. І сьогодні в своєму інформаційному репортажі я вам стисло покажу все те, що я знімав у цьому господарстві на протязі року. Розпочиналося все з районного семінару весною, коли прийшов час сіяти, то в ка ес пе Чепіль з'їхалися всі керівники господарств району, щоб подивитися, повчитися і поділитися своїм досвідом, як виростити кращий урожай. Валерій Павлович обвозив мене по всім фермам і полям, по тим місцям, де ви зараз дивитесь і бачите, як все тоді було. дев'ятого травня кожного року всі мешканці села Чепіль збираються в центрі селища, щоб пройти колоною до братської могили, покласти там квіти, пригадати загиблих і подякувати живим ветеранам за те, що вони зробили і вигнали фашистського агресора з нашої землі. Діти поклали квіти до братської могили і запевнили всіх, що вони тепер будуть гідно продовжувати справу батьків.
У мирному дитинстві онуків і правнуків. Немає сім'ї, якій доля не була опалена жорстоким полум'ям війни. В роки війни більше як сімсот жителів села брали активну участь у бойових діях і в тилу, на фронті, і в тилу ворога. Все населення села після звільнення працювало в колгоспі на перемогу. З війни не повернулося більше триста воїнів, а ще більше загинуло мирного населення. В ході
Жителі землі багато горя і страхітливих втрат принесла війна Україні. Наш край зазнав найбільших руйнувань та людських втрат серед країн Європи. У лавах Червоної армії було близько шести мільйонів українців. Кожний другий з них загинув на фронтах війни. Кожний другий з тих, що залишився живим, прийшов додому інвалідом.
Дві тисячі сімдесят два українці були удостоєні звання Героя Радянського Союзу. тридцять два з них двічі.
Після урочистої частини в будинку культури села Чепіль відбувся святковий концерт, де місцеві артисти показували свої номери художньої самодіяльності. Подивіться на все це і помилуйтесь, як в звичайному селі і дорослі, і діти виступали, показували свою майстерність і артистизм.
Висиха душі криниця, життя як не було. Краще два на місяць не поїду у село. Краще два на місяць не поїду у село. Як побачу рідну хату, завеснію, наче цвіт. Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, і мого дитинства світ. Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, Мого дитинства світ. Сяду з вами на порозі, поклонюся я землі. Стану справжнім, як природа, як вечеря на столі. Стану справжнім, як природа, як вечеря на столі. Як побачу рідну хату, завеснію, наче цвіт. Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, ти мого дитинства цвіт. Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, ти мого дитинства світ.
Одного разу вранці я приїхав і засняв наряд, де збираються всі спеціалісти і вирішуються всі наболілі питання. Потім ми поїхали по полям, де працювали люди.
Да? Бо ці поїдуть, теж не будуть.
Де, де будемо грузити?
Грузимо тут на парниках і возимо туди на ферму під гусак. Надо хоча б три машини буде ставити сьогодні. Получится чи ні? Нема три? Ну дві є, да?
Так, Соломеєва погрузка ґрунта.
Зараз подивимося.
Так, Сайко пахота, Касьянов пахота, Білокобиленко командировка, Мережка нема, Коновалов корма.
Говорю, рішення правління, вже ми правління провели, говорю, вже рішення є. Те, що там це саме, Валентина Степановна, ви, наверное, Ларисі, щоб рішення правління. Или ви, Варвара Валентинович, там буде.
То ж не, за- не на заявлення треба писати.
А де?
Не на
Як у вас ідуть справи?
Справи йдуть, як би сказати, і не хорошо, і не плохо. Жити ще можна, ну трудненько. сімдесят років ходю, допомагаю ще у колхоз.
Допомагаєте?
Допомагаємо. Ну і нам, як треба, обращаємось, і нам, коли що може, допоможуть. Оце наша така задача. І сімдесят років, а я ще ходжу.
А що ви скажете, у вас в цьому році новий голова?
Председатель у нас новий, я б сказала, председатель у нас непоганий. Непоганий председатель. Що Здоров...
Що ви йому побажали?
Здоров'я і успіхів у його натхненній праці.
тридцять першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в селі Чепіль було велике свято обжинки. Закінчилися жнива, і в будинку культури зібралися всі трудівники, щоб підвести підсумок роботи. Місцеві артисти своїми виступами привітали всіх переможців. Валерій Павлович нагородив грамотами і грошовими преміями, але безпрограшна премія чекала на всіх на подвір'ї, де розігрувалася безпрограшна лотерея. Кожен учасник міг отримати від коробки сирників до поросят. Подивіться, які люди веселі і щасливі, як раділи за кожного, хто отримав гарний подарунок.
Цей каравай дозвольте мені вручити всім комбайнерам, всім жаткарям, які приймали участь, також начальнику загону, які приймали участь у цих жнивах. Знаєте, і хочу замітити, що ці караваї пеклися в нашій хлібопекарні.
Марченко Андрій Андрійович, тридцять гривень. Сурмила Євгеній Анатолійович, тридцять гривень.
Ще два. Ще два. У кого двадцять три? Кого двадцять три? Порося. Порося. Два чоловіка. Номер одинадцять.
Одинадцять, печенье, одна пачка.
Печенье хто хоче, давайте. Быстрее, Лиза Павловна, одинадцять. Одинадцять. Одинадцять.
По закінченні сільськогосподарського року в будинку культури села Чепіль відбулись святкові збори по підведенню підсумків роботи за рік. Валерій Павлович Зінченко розповів про всі результати їхньої праці і нагородив переможців.
Діти, учні школи і місцеві артисти показали маленький концерт художньої самодіяльності і порадували глядачів своїми виступами.
И водителей поздравить нам пора. Назвать всех поименно трудная задача. От старой техники берете вы отдачу и трудитесь во славу урожая. Героев так, в песнях величает. Для вас звучит песня. Баяна. Звонкая песня звучит как подарок. Аплодисментами славьте доярок. Для вас звучит песня.
На снеги, а над нами, а над нами горько плачут журавли. Долина красная, долина горькая, а ты не выпала.
Напередодні Дня працівників сільського господарства в місті Балаклія в районному будинку культури відбулись святкові збори всіх керівників і кращих трударів Балаклійського району, на якому були підведені підсумки роботи за рік трудової праці в сільському господарстві. Кращих працівників керівництво району нагородило грамотами, преміями і цінними подарунками, а діти, майбутні трудівники села, показали свою майстерність і порадували всіх глядачів своїми виступами.
Ой, чи я не заблукав, чи сюди я хоч попав, бо давно я вже, друзі, свята вашого чекав.
Друже, ти не заблудився. Я уважно роздивилась. Тут же справжні трударі, що вночі і вдень, і в зливу працювали до зарі, щоб родила наша нива, щоб ми жили щасливо.
п'ять і вісім десятих центнера з гектара, Альбатрос Одеський двадцять чотири і п'ять десятих, Харківська дев'яносто дев'ять по тридцять і два десятих центнера з гектара. Трудівники села району виконали всі агротехнічні заходи по вирощуванню сільськогосподарських культур. Проте, як бачимо, урожайність одержана не Васильович добилися того, що кожен гектар соняшнику дав по вісімнадцять і чотири десятих центнера з гектара цієї цінної технічної.
Дивлюсь на це свято, як все тоді було, і думаю над тим, чому ось те мирне життя, мирну працю ми не змогли зберегти і передати все це нашим дітям і онукам. В ті часи я багато робив документальних фільмів про всі господарства нашого краю, куди мене запрошували. Я знімав, робив репортаж для ізюмського телебачення «Сіат», де я працював на той час кореспондентом по Балаклійському району. І все це храню в своєму архіві, тому що я ще тоді розумів, що мої фільми будуть колись історією нашої країни. В кінці дві тисячі двадцять першого року я відкрив свій ютуб-канал Анатолій Гарагатий «Архівне відео» і став виставляти в Ютубі все те, що вважаю за потрібне на сьогоднішній день. За весь цей час я виклав на своєму каналі більше ніж півтори тисячі документальних фільмів і репортажів про свята, про сюжети із різноманітних заходів. Завершувалася відеозйомка в ка ес пе «Чепіль» в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році новорічним вогником, який зробило керівництво господарства для тваринників. Ведуча і Валерій Павлович Зінченко привітали всіх присутніх з успішним закінченням останнього року в столітті і побажали, щоб нова ера була ще більш кращою і обнадійливою. Подивіться і порадійте за ті часи, за те мирне життя.
И даже не благодаря рождественским праздникам, а именно благодаря вашим трудовым достижениям. Но если сюда добавить и рождественские праздники, то ваш вечер должен быть приятным вдвойне. И я от всей души поздравляю вас с праздником, желаю вам счастья и удач, успехов и благополучия в вашей семейной жизни. Итак, мы начинаем наш вечер. Все, все должны потанцевать с драконом. Он приносит счастье, понимаете, все в хоровод, в хоровод.
Про К С П Чепіль я зняв більше десяти годин і сьогодні в своєму інформаційному випуску показую тільки епізоди із тих заходів, що в мене є. Якщо ви бажаєте, щоб якийсь захід або свято було повністю, пишіть, коментуйте, я можу це зробити. Я вважаю, що я вам зробив гарний подарунок, знявши і зберігши цей відеофільм. Я думаю, що багатьох із цих людей, особливо ветеранів, немає в живих, а тут вони є і залишаться в нашій пам'яті назавжди. Україна понад усе. Ми переможемо. Слава героям!